Сьогодні ми з вами почитаємо і трішечки поговоримо про чергову цитату, яку ми читали з нашими парафіянами. Це уривок із книги Откровення Івана Богослова, книги Апокаліпсис. Це уривок із послання, да, яке Господь каже, щоб передати це послання ангелу Лаодикійської церкви. То що це за ангел Лаодикійської церкви? Це єпископ, скоріш за все, це єпископ е- церковної общини, яка знаходилась в місті Лаодикія. То було таке місто в той час, і то там була сильна церковна община, і там був свій єпископ. І от Господь через апостола Іоанна передає так, такі назідання. Для нас вони також корисні, адже, знову-таки, ті проблеми і ті болячки, які були в перші, в перших церковних общинах, вони є і зараз і у нас, і, по суті справи, всі ці слова, які, здавалося, були адресовані там дві тисячі років тому іншим людям, вони для нас актуальні, тому що ми хворіємо в тій чи іншій мірі тим же самим. Зачитую, це третя глава, п'ятнадцятий двадцятий вірші. «Знаю твої діла, ти не холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, але як ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягнутися, і щоб не видно було сорома наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отож будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Проблема общини, Лаодикійської общини була саме в тому, що це місто було одним із самих багатих міст того часу. І, звичайно, ті люди, які були в тій церковній общині, вони були, ну, статками доволі таки, доволі таки багатими. А, на жаль, да, спокуса багатством, вона в тому, що людина, яка має багато грошей, вона, по суті справи, дуже часто перестає бачити себе адекватно. Тобто, якщо людина вважає себе багатим, самокритика, вона сходить майже до нуля. Це часто і густо таке з людьми трапляється. Тут, і тут справа не в самому багатстві, а у відношенні до того, що от людина має. Адже з багатством запросто можна возгордитися, думаючи, що ось я багатий, ось в мене є гроші, ось в мене є влада, тому от я такий прекрасний, такий замечательний, і в мене нема ніяких проблем. Але от якраз Господь і облічає такий стан душі, називаючи таку гординю, таку теплохладність, там, ну саме, саме так, теплохладність, що ти не холодний, не гарячий. До речі кажучи, слово холодний і гарячий, да, це знову-таки адаптивний переклад, тому що в оригіналі, якщо читати, то холодний – це от та, той момент, коли е, вода перетворюється в лід. А гарячий – це от та крапка кипіння, тобто ось-ось і закипить. Тому от е, Господь облічає той стан, да, який от, ну, зовсім ніякий. Тобто немає ніякої активності, тобто теплохладності. Так як духовне життя, воно повинно завжди бути активним, і, по суті справи, ця активність в людській душі, вона не завершується ніколи. Людина все своє життя повинна прагнути до Бога в активних яких, якихось діях. А, а коли людина бездієва, та от тоді починається деградація. І от Господь облічає отакий стан, який, на жаль, він дуже часто і серед нас зустрічається, коли ми в духовному плані думаємо, що у нас все добре, що у нас все нормально. Чому там до якихось висот нам йти, навіщо нам там якісь книжки читати, навіщо там якісь там проповіді слухати. Ми самі собою довольні, все у нас прекрасно. Але ж, ну, це самообман. Я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби. Та оце от дуже часто ми про себе думаємо, що от в духовному житті в мене все добре. Але насправді, да, якщо Господь буде нас облічати, то буде все дуже плачебно. Мені подобається такий гарний, е, гарний такий приклад, таку, така метафора, що от е, грішна людина, яка сама себе обманує, думає про себе дуже високо, вона схожа, схожа на е, оборванця, да, який грязний, який в подертих одежах, який сам негарний. Але знаходячись в темній кімнаті перед дзеркалом, він може думати, що він одягнений в саму прекрасну одежу, яка прикрасена золотом, дорогоцінним камінням, що от <laughs> перший красавець. Але як тільки з'являється світло, в дзеркалі одразу ж людина починає бачити свій справжній стан, убогий стан.
І от тут, коли людина дійсно з гарячим серцем звертається до Бога, людина починає бачити себе справжньою, бачити свої гріхи, бачити свої недосконалості. І це дуже важливо, тому що тільки тоді людина має шанс виправитись. Тільки тоді людина має шанс звернутися до Бога з покаянням і вірою, і знову-таки в Богі шукати спасіння. Адже стан самозаспокоєності, він ще плачебний тим, що людина вважає, що я сам спасаюсь. І людина вже менше надіється на Бога. Вона надіється на свої статки, надіється на якісь свої духовні, так звані висоти. Але, ну, насправді ж людина сама спастись не може, людину спасає Бог. І цей уривок, він призиває знову-таки надіятись до Бога, адже, знову-таки, після того, як Господь облічає, де каже, що ти насправді нещасний, мізерний, вбогий, сліпий, голий. Це кожен про себе <laughs> собі, в свою сторону може це все адресувати, адже ми дійсно духовному знаходимося всі в такому духовному стані. І після цього Господь каже, що я раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягнутися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Господь каже, звернись до мене, я тобі там дав все те, що дійсно буде для тебе багатством, дійсно буде для тебе честю, достоїнством. І ці слова кажуть, що єдина надія, єдиним джерелом спасіння – це є Бог. Не ми самі по собі зі своїм мнімим багатством, а саме Бог. І тому до Бога треба звертатися, щоб Господь нас зцілив від наших духовних недугів, щоб Він омив нашу нечистоту гріховну, щоб Він дав нам одежу праведності. І дуже важливо це, і не просто так Господь употребляє цей образ, та, помаж очі твої, щоб бачити. От треба побачити свої немощі, треба побачити свою духовну ніщиту. І не просто так в заповідях блаженства є такі ж слова, що блаженні убогі духом, бо тих є Царство Боже. Адже хто такі убогі духом? Це ті, які розуміють, що самі по собі нічого не значать, що все наше багатство тільки в Богі, а ми убогі насправді, нічого не маючи. І той, хто убогий духом, він розуміє, що вся моя надія тільки на того, в кого є щось, в кого є багатство. В даному випадку багатство спасіння є тільки в Богі, тому ми на нього і надіємося. І щоб прозріти нам, це дуже важливо.
Кого люблю, тих викриваю і караю. Це зрозумілий образ, в особливості для тих людей, в кого є діти. Адже чому батьки карають своїх дітей? Навіщо це роблять? Не для того, щоб помститися чи зробити біль. Ні, щоб якраз через покарання навернути людину до покаяння. Адже, знову таки, коли батьки не наказують своїх дітей, да, врешті-решт ці діти дуже часто не просто не слухаються своїх батьків, а взагалі ще вважають своїх батьків взагалі нічим. І часто відвертаються від своїх батьків. Тому Господь і каже, що я наказую, тобто я караю для блага самих цих дітей. Ось стою при дверях і стукаю, хто почує голос мій, відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ці слова про дуже, про те, що Господь дуже близько до нас, що Бога не треба десь шукати, що Він завжди стукає в двері нашої душі, і з нашої сторони тільки треба відгукнутися, відкрити двері своєї душі і пустити Бога, що Бог так близько до нас. І ці слова, вони дуже важливі, бо загалом в загальній релігійності Бог уявляється як той, який десь там далеко, в інших світах, що от ми тут на землі, а Бог десь там на небі. По суті, так уявляли собі язичники, да, от, божественну природу, яка недосягаема для людини. І тому саме для цього треба було приносити жертвоприношення богам, для того, щоб боги зглянулись і хоча б трішечки явили свою милість до нас. А отут Господь каже, що ні. От справжній Бог, Бог живий, він так близько, що сам перший робить кроки назустріч людині, сам перший стукає в двері нашої душі. І от коли дійсно люди чують цей призив Божий і відгукуються на цей призив, приходять до покаяння і віри, тоді вони пускають Бога в своє життя. І коли це відбувається, люди розуміють, як з Богом добре. Тому будемо пускати Бога в своє життя. Але знову-таки це можливо тільки тоді, коли ми, по-перше, зрозуміємо, що ми убогі духом, що в нас, по суті, свого нема нічого, що наша одна надія тільки на Бога. Потім, коли ми зробимо наступ, наступний крок, що ми будемо шукати в Богі своє багатство, в Богі шукати дари Духа Святого і впустимо Бога до себе в своє життя, щоб жити Богом і з Богом. І тоді от буде те спасіння, про яке церква говорить уже дві тисячі років. Давайте вчитись бути дітьми Божими, пускати Бога в своє життя, і тоді все буде так, як треба.